Ми майже забули, що це існує. Ми розучилися бачити, бо ми все знаємо і трактуємо. Погляд проковзує по поверхні. Та воно повертається. Давно, дуже давно. Мабуть, цілу епоху тому. 1923 рік. Створення. Драматичне народження державного лісостепового майбутнього Канівського заповідника. Серед плутанини і безладдя. Проблеми з фінансуванням, керівництвом, охороною території. Роки існування лише на папері. Безглузда ситуація, коли на одній території водночас існують три заповідники – державний лісостеповий, археологічний і історико-культурний могила Шевченка, що належать різним відомствам. Забуття. І швиденьке під шумок вирубування лісництвом найкращих дерев на його території. Та чи настільки відрізняються ці проблеми від нинішніх проблем сучасних новостворених заповідників? І все-таки з початку 30-х років робота налагоджується. Заповідник стає заповідним. Згодом його передають Київському університету. Та чи надовго це заповідання назавжди? Війна, німецькі окопи на заповідній землі, знищені музей, лабораторія, бібліотека, зрізані дерева. Після війни відновлення, знову заповідання. Назавжди? 1951 рік. Заповідник ліквідують з формулюванням «як непотрібний». На його території створено учбово-дослідний лісгосп Київського університету. Та неначе фенікс з попелу заповідник відроджується. 1968 рік.
Зараз все начебто гаразд. Заповідник, база практики університету. Виховання студентів. Та чи вірно виховуємо? Канадці вважають свої національні парки головними символами держави після герба і прапора. А ми? То заповідники, мабуть, найцінніше, що є у держави. Не газ, не нафта, не зерно, недоторкана природа. І на цей пиріг є немало зажерливих ротів. Заповідане назавжди? Не відаю. Та не можу вірити в темне, коли бачу, як над Дніпром, над заповідним кругликом кружляють орлани. 100 років тому, 1000. Я дивлюся на них, як дивилися і мої предки. Я дивлюся на них вже 1000 років. Вони поряд. Родень, сармати, скіфи, первісні мисливці на мамонтів. Були тут і мамонти, і шерстисті носороги. А ще раніше тут не було ані гір, ані заплави, море. Юрський період. Прадавня історія в книзі ярів, знамениті канівські дислокації. Ви пережили епохи. Сподіваюсь, ми збережемо вас. А над ними неперервний калейдоскоп життя. Знову, як і тисячі років, гніздяться тут орлани. І їм вже байдуже, що недалеко від них люди. Адже на заповідній землі вони відчувають себе спокійно. Вони вже звикли. Козулі зайняті своїми справами. І білки, і полівки. Тендітна ніжність квітів скополії карніолійської, реліктової рослини, що пережила і мамонтів, і носорогів. Втаємничення в розквітання проліска. Інша грань – заплавні острови, круговерть білих чапель.
Довірливі, втомлені дорогою з півночі червоногруді побережники, що збирають їжу прямо біля людини, яка їх знімає. Вони не бояться, а мені страшно. Як легко порушити їх довіру, аби у руках була не камера, а рушниця. Зміїні острови. Останці борової тераси, що їх омиває Канівське водосховище, яке поглинуло колись острів Заріччя, що був частиною заповідника. Надзвичайно рідкісний плаун-баранець. Сон трава чорніюча і широколиста, свіжі погризи бобрів, стежки. Зрідка можна побачити і їх самих. Для дикої природи місця дедалі менше, і дедалі менше можливостей уціліти. Але ж вона має право бути і надалі. І не цінність для людства, а те, що вона є, дає їй це право. Людина зайняла забагато місця на маленькій нашій планеті і продовжує свою переможну ходу. Цивілізація розбухає, наче дріжджі в тісті. Але ж не тільки людина має право на життя. Подивіться на цю красу. Ми повинні залишити місце на землі іншим істотам. І заповідники – останній притулок для багатьох з них. Заповідник. Не тільки заповіт, але й заповідь. І я сподіваюся, все-таки заповідне, заповідане назавжди.